Часто люди можуть зірватися через те, що дуже багато часу залишається, дуже багато вільного часу, і людина не знає, куди його подіти, цей вільний час. Людина, яка звикла весь час бухати, не знає, куди себе подіти після того, як він кидає пити. Але насправді дуже багато всього, дуже багато вільного часу можна займатися саморозвитком, боулінг, більярд, творчість, все що завгодно, вироби з металу, вироби з дерева, курси якісь. Ну і це дозвілля буде проходити ну просто класно, тому що у вас буде якісно проходити цей час. Не просто ви будете дивитися в потолок і не знаєте, що робити з вільним часом. Ви будете самореалізовуватися, наприклад, творчість. Я став художником сучасного мистецтва і не п'ю вже 8 років. І в мене і виставки, і багато я проводжу в створенні якихось арт-об'єктів. Не обов'язково вміти малювати і мати освіту художню. От і все. Тож будьте в тверезості і знаходьте своє покликання і куди себе можна, так скажемо, задіяти якісно. От і все.